Ретинол – найпопулярніший компонент, який ідеально підходить для масної та комбінованої шкіри обличчя. Ретинол використовують для вирішення проблем зі шкірою, таких як акне, зморшки та дефіцит колагену. Але головне правило, яке ви маєте засвоїти – ретинол не можна використовувати з кислотами, такими як гліколева, мигдалева, саліцилова і навіть вітаміном С, оскільки це аскорбінова кислота. А ось мої фаворити серед продуктів з ретинолом. Перше – це ролик від Biovene для шкіри навколо очей. Так як саме ця ділянка обличчя найбільш чутлива до нашого внутрішнього стану, ми маємо найбільше про неї подбати. Засіб забирає зморшки, лінії та втомлений вигляд. Це справжня знахідка, тому ролик завжди зі мною. А цей охолоджуючий аплікатор – найкраще, що можна було придумати. Наступний продукт – звичайна сироватка, оскільки без неї догляд – це не догляд. Одна з моїх улюблених – це нічна сироватка з ретинолом від бренду The Conscious. Окрім ретинолу, тут є органічний гранат, кофеїн та чилі. Вона забирає ознаки старіння та є ідеальною для комбінованої та масної шкіри. І наостанок – крем з ретинолом та екстрактом органічної полуниці від іспанського бренду Biovene. Його можна використовувати як вранці, так і ввечері. Він є універсальним. Також він ідеально підходить для молодої шкіри, справляється з першими ознаками старіння та допомагає забрати надлишок себуму. Також ні в якому разі не забувайте про сонцезахист і обов'язково застосовуйте його щоранку перед виходом з дому. Продукти ви можете придбати в мережі Аптека Доброго дня.